Доброго дня, радий всіх бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо говорити про фільм «Чародійка» 24-го року випуску. І, напевно, почнемо з рейтингу. Зазвичай я не звертаю увагу на рейтинг фільмів, проте в даному випадку звернути увагу на рейтинг є коректно, тому що насправді фільми з рейтингом 0+ це доволі непроста штука. Тобто, ну, з однієї сторони, здавалось би, фільм 0+, значить він дитячий, значить це що, добро, позитив і так далі, так? Всім нам треба останнім часом добро, позитив, трохи розслабитись від гнітючої реальності. Проте, насправді все не так просто, тому що фільми знімають або в Америці, або в Європі. Рідше в Європі, зазвичай в Америці, але все-таки. І щоб отримати там рейтинг 0+, він має бути максимально політкоректним. Тобто, здавалось би, що такого, насправді практика показує, що то доволі непроста штука. <laughs> То доволі непроста штука, проте, можливо, про це потім, можливо, якось в інакший раз, не знаю, подивимось. Це перший аспект. Другий аспект, зазвичай 0+, воно вимагає максимальний рівень нереалістичності. Тобто, я не те, щоб топлю за реалістичність, просто треба розуміти, що це якийсь запредельний рівень нереалістичності. Рідко таке побачиш, <laughs> скажімо так. Останнє, що мені приходить на розум, настільки нереалістичного, типу, настільки якогось шизового, це Мегалополіс Френсіса Форда Копполи, в нього рейтинг на 0+, от того і привожу в приклад, то єдине. Ото, звісно, звір такий, який ще треба досліджувати і досліджувати. Мегалополіс — це просто тема для віддільного відео не на один десяток хвилин, не на один десяток хвилин, тут, може, і за годину не вправишся з таким магнатом. Проте, ми сьогодні говоримо про фільми з 0+, і от, як приклад, от якраз «Чародійка» така от, і, кстати, «Вонка» з Тімоті Шаламе. Не то 24-го, не то 23-го року випуску, я не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що він вийшов зимою, а от коли, не то в грудні, не то в січні, не то в лютому, не пам'ятаю, чесно. Проте, «Чародійка». Напевно, продовжимо ми, раз уже обсудили рейтинг, продовжимо ми акторським складом і персонажами. Я буду зараз перераховувати акторів і яких персонажів вони зіграли. Почнемо, напевно, з головної зірки цього фільму Аріани Гранде, яка зіграла одну з двох головних героїнь. Ну, що я можу сказати? По-перше, Аріана Гранде — це поп-зірка. Дуже відома американська поп-зірка, дуже популярна. І от тепер ще акторка.
Слід зауважити, що акторка непогана теж, як виявилось. Я не знаю, чи це її дебют, чи вона, можливо, грала ще десь, але я знаю точно, що це перший великий дебют. Де в неї головна роль, де такий великий фільм з великим бюджетом. І зіграла вона доволі достойно, доволі сносно, особливо для фільму, в якого рейтинг 0+, да, слід зауважити. Зіграла вона таку черлідершу в світі, в якому нема черлідинга. До речі, слід якось розказати трошки про антураж фільму. Антураж фільму — це буквально світ книги «Чарівник країни Оз». Тобто буквально все відбувається в цьому світі з маленькими такими доповненнями, де в деяких моментах це доповнення політкоректні, <laughs> в деяких моментах це доповнення просто такі от, просто такі вільні доповнення. Ну, так чи інакше, світ Чарівника країни Оз. Для мене це особливо близький світ, тому що перша моя велика книга, яку я прочитав, був якраз «Чарівник країни Оз». Проте не суть. Це так, дитячі спогади. Так от, Аріана Гранде зіграла таку черлідершу від світу, де нема черлідинга, таку саму популярну дівчину в школі, таку немножко bitch girl, да, саму там красиву жінку, з якою хочуть потанцювати всі хлопці, і так далі, так? Друга акторка, яка зіграла другу головну героїню, Синтія Ерво чи Ерві, по-моєму, Ерво. Це акторка африканського походження. Насправді я її не бачив ні в одному з інших фільмів, які я дивився, проте зіграла доволі хорошо. Знову ж таки, мені Аріана Гранде трошки більше сподобалась її акторська гра, проте Синтія зіграла теж доволі достойно. Зіграла вона відьму, зелену відьму. Зелена вона внаслідок якогось захворювання специфічного. Не то захворювання, не то там було якесь пояснення, чесно кажучи, забув. От, розумію, недостойно, недостойно, забув. Що там з тою зеленізною, чого вона зелена, там якась штука, може дійсно просто хвора, може ще щось, не пам'ятаю. В будь-якому випадку, її всі булять через це, і вона росте такою обіженою зеленою відьмою. От. Більше сказати про цього персонажа, про цю акторку я не маю що, тому переходжу до другорядних. Другорядні, серед яких слід відмітити Мішель Єо, вона зіграла директорку чарівної школи, де навчаються персонажі Синті і Аріана Гранде.
Ну, зіграла, як зіграла. Тож нічого не можу сказати. Акторка азіатсько-африканського походження, нормально. А от тепер переходимо до моїх улюбленців. Справді, люди, які зіграли своїх персонажів, просто прожили їх, які прикрашають цей фільм, от, другорядні персонажі. Почнемо, напевно, з Джефа Голденблюма. Він зіграв самого чарівника країни Оз. Ну, це просто пісня, насправді, це просто пісня. От актор, який дійсно краде кожну секунду на екрані. Харизматичний. Можливо, звісно, не Хью Грант, але я вловлю якісь спільні риси з Хью Грантом. Якісь от така манера гри, сам типаж, доволі таки Хью Грантовський. Мені видається доволі непогана от акторська робота. Для цього фільму дуже зносний актор, дуже зносний персонаж. Зіграв він чарівника країни Оз. Не буду спойлерити в цьому відео взагалі, проте, ну, тому про персонажа, якого він зіграв, я буду розказувати, не розкажу. Проте розкажу про персонажів і про акторів, які зіграли комік реліфів, як прийнято казати, в цьому фільмі, а саме про Боуна Янга і про Брівін Джеймс. От, це такий дуо. Боун — це в нас такий азіат, ну, не самий популярний хлопець в школі, а якби такий, я навіть не знаю, друг самої популярної дівчини в школі. Грає такого, я навіть не знаю, не то деді, не то гламурного хлопця. Ну, така цікава роль. От, ну, такого трошки мразотного от персонажа. Ну, грає дуже, дуже хорошо. <laughs> Дуже хорошо грає. От, ну, а Бровін — це в нас така трошки пишна жіночка, проте така теж подружка цієї самої популярної дівчини в школі, тобто Аріана Гранде. Вона така теж немножко мразотна, но все таке. І ще там був актор, який грав хлопця, я насправді не пам'ятаю, як його звати, типу, що за актор. Но, коротше, <laughs> типу, просто актор, який зіграв принца, який приїжджає в якийсь момент в цю школу і всі в нього закохуються. І Аріана Гранде його охомутує спочатку, але потім Ну, потім. <laughs> Потім буде потім, да? Це якось по персонажах. По сюжету, от сюжет. Не буду я його розказувати, що він називається від А до Я. Но там, оскільки фільм не закінчений і не треба пересказувати від А до Я, там загалом ідея така. Це чарівний світ, в якому існують різні чарівні істоти, ну, там, починаючи від відьом, там, закінчуючи тваринами чарівними, які вміють говорити. І в цьому світі починається охота на чарівних тварин. Тобто починається дискримінація, утиски помаленьку, починають утискати чарівних тварин під видом того, що роблять суспільно хороше діло, тварин ніхто насильно не ловить. Ну, типу, такий мирний, я навіть не знаю, мирний добровільний відлов. Да, але насправді це все не так. Насправді тварин насильно ловлять, садять в клітки. І оскільки вони не контактують з іншими тваринами, іншими людьми, вони перестають говорити. От. А так вони взагалі вміють і говорити, і викладати, і взагалі тварини чуть ли не створили той весь світ. Дивний, чудесний. І загалом це стається з одним професором в школі, останнім професором твариною, який викладає в цій чарівній школі, де директрисою є Мішель Єо, де вчиться персонажі Синтії і Аріани Гранде. І оця Синтія, вона дуже співчуває цьому цапу, це цап, і вона пише листа чарівнику країни Оз, щоб той якось вплинув, бо вона думає, він не знає про це все. Ну, а дальше подивіться самі. Не знаю, чи пожалієте, чи ні, напевно, <laughs> пожалієте. Але все-таки, якщо вам якось заімпонував сюжет, то можете подивитись. Або хоча б почитати Вікіпедію. Я, в свою чергу, зараз буду спойлерами і зараз буду вже висказувати свою думку стосовно того всього. Нікого не хочу обідати. Проте, я так розумію, частина почалася це спойлерами і з трошки, можливо, обідними тейками. Я так розумію, тварини уособлюють африканську народність, да, в Америці. І от як африканців утискають, афроамериканців їх утискають в Америці, от так утискають тварин. Ну, дуже дивна аналогія, насправді. І ну, там є певні моменти, які дуже неясні, але, можливо, це проясниться в другій частині. Але що мені дійсно не ясно, це проблема з зеленою, от, зеленою відьмою. Типу, вона от теж складається таке враження, що уособлює афроамериканську частину населення. Ну, насправді то не так. Типу, тому що в фільмі є інші афроамериканці, і, типу, вони і африканці, вони, типу, їх ніхто не рухає, їх ніхто не обзиває, їх ніхто не обіжає. Чому обіжають саме її, типу, тому що вона зелена, ну, залишається дуже загадкою, але просто трошки неясний той компонент. Тобто, то, що ущемляє тих, хто не похожий на них, ну, це б мало сенс, якби <laughs> не було багато інших, типу, персонажів в цьому фільмі з доволі інтересними особливостями, яких ніхто не рухає. Ну, можливо, в тому теж якась алегорія. Я насправді не поняв того всього. Я так сильно заявив, що це буде частина з спойлерами і так далі, але насправді я більше і не маю що сказати про цей фільм, а цей фільм не закінчений, що саме основне. Тобто там висновки не підведені. Не знаю, очікуємо на другу частину. Поки що якось так. Фільм з 10 я оціню на троєчку, на 5 з поправкою на рейтинг 0+. Тобто, я вважаю, 5 — це толковий рейтинг, якщо розуміти, що фільм з рейтингом 0+. До речі, поки що не завершили, що слід зауважити. Цей фільм — це мюзикл. Тобто не всі може зайти в цей формат, не всі в нашій країні таке люблять. Ну, як на мене, непогано. Типу, пісні непогані, я би не сказав, що хороші, вони не заїдають. Але сказати, що вони викликають якесь роздраження, я би теж не сказав. Просто хороші дитячі пісні. Отож, підводячи знову ж таки підсумки. Чи вести на цей фільм свою дитину? Під сумнівом. Чи піти самим? Ну, самим не знаю, а от з другом посміятись, подивитись на щось таке, скажімо так, доволі дике, я рекомендую. Я сам ходив з другом, було доволі цікаво. От. На цьому поки що все. Вийшов доволі сумбурний ролик, типу, без чогось такого чіткого. Проте, всім дякую, хто подивився. До нових зустрічей. Всім па-па.